Олю, слухай, скільки тебе знаю, ти завжди з, з прекрасним довгим волоссям, а ти не думала змінити кардинально імідж, підстригтися, наприклад, коротко?
Так. Ой, ти знаєш, у мене, ну, як мінімум раз на рік такі думки з'являються, звісно, але я завжди хотіла стати якоюсь роковою брюнеткою, спробувати.
<gasps> А ну-ка, давай, а ну якщо так прикласти, дивись.
Як думаєш, мені пасуватиме? Ну, давай.
Ну в тебе, ну так, мені здається, що було б дуже-дуже класно.
Як я? Тоді ти будеш білявкою. Ми з тобою поміняємося, і ти будеш білявкою.
Всі нас будуть плутати.
Ну, нарешті.
Ну що ж, а ми раді вітати усіх глядачів першого біля екранів телевізорів. І з вами, як завжди, Євгенія Денисова.
І Ольга Самборська. І сьогодні ми будемо розказувати вам про те, як зробити волосся здоровим. І Світлана вже готова розпочинати роботу.
Програма «Як ваше здоров'я» досліджує, радить і надихає дбати про своє здоров'я і красу. І сьогодні ми будемо робити це разом із нашою гостею, актрисою Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка Світланою Прус. Отже, дивіться сьогодні в програмі. Як боротися з випадінням волосся? Від чого залежить довжина і об'єм зачіски? Та детально про шкіру голови. З давніх давен блискуче шовковисте волосся вважалося не просто окрасою, а і свідченням хорошого здоров'я. І з розвитком цивілізації зачіска стала способом самовираження і навіть ознакою соціального стану. У різні часи, в різних країнах волосся намагалися надати різноманітних форм і кольорів. Будували справжні вежі з головних уборів або ховали. Кожна людина, особливо кожна жінка, хоче, щоб її волосся виглядало дуже добре. Статистика каже, що двадцять чотири відсотки жінок прирівнюють стрес від втрати волосся до стресу від втрати близької людини. Ось як для нас це важливо. Як же зробити так, щоб наше волосся завжди було красивим? Сьогодні ми будемо з'ясовувати це разом із нашими гостями. Це лікар-дерматовенеролог, трихолог. Трихолог – це, виявляється, лікар, який досліджує, дбає про красу волосся. Катерина Петренко, вітаю вас. Старший науковий співробітник Інституту ендокринології та обміну речовин імені Комісаренка Богдан Гуда. Вітаю вас.
Добрий день.
Ну і наша гостя Світлана Прус, актриса. Світлано, ви дуже красиво виглядаєте,
Дуже вам дякую навзаєм.
але ви мама, у вас досить напружений графік роботи.
Так.
Як встигаєте дбати про себе? Значить, як знаходите час?
Ну, звичайно, на першому плані діти, от, тому іноді до себе вже <laughs> і черга не доходить, хоча, звичайно, нам не можна розслаблятися, тому що така професія. От. Е, тим більше мама зараз вдруге стала мамою, ну, дитинці чотири місяці.
Правда, Боже, ми вас вітаємо, хто хлопчик, дівчинка?
От. Це дівчинка. У мене хлопчик Ярослав, йому шість з половиною років.
Ну, у вас дійсно напружена робота, і ви не обходитеся без таких засобів для волосся, як лаки, плойки, всілякі.
Напружена.
Е, але все це руйнує волосся, псує його.
Звичайно, руй-, руйнує.
Як ви, е, власне, стежите? Як, чи вдома, чи ходите в якісь салони, якось спеціально?
Е, ну, по-перше, волосся ще все-таки після вагітності. Ну, всі жінки мене зрозуміють, так, і знають, що зараз я перебуваю, моє волосся перебуває в стресі.
І також стрес мало, так?
От, а ще я вже вийшла з декрету, з декретної відпустки, і тому вже є театр, де, як ви от сказали, будують іноді вежу на голові. От, і вже от були зйомки в кіно, ну, дозвольте поки що е, назву тримати, назву фільму тримати в інтризі, так, е, скоро побачите.
В таємниці ми будемо чекати.
От, і, звичайно, доводиться лікувати волосся вдома.
Ви користуєтеся дарами природи.
Ви знаєте, за, за, зараз дари природи, тому що в мене є дача і є надихатись чим, там вода, розумієте, все натуральне. І я зараз як, якби більш схильна до всього натурального. Правильне харчування на першому місці. Потім, звичайно, не нервувати, бо в мене був такий випадок в житті, до мене, до мене прийшов мій друг, слухайте, повністю лисий.
Ну да, це ви так, ви ідеально говорите. Ну як це може актриси не нервувати?
Просто людина страшенно перенервувала, отакий був стрес.
Від стресу?
І якщо я зараз всім скажу, от не, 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 не треба перебувати в стресі, не можна нервувати, ну це неправда, тому що...
Це якраз про нашу країну. Скажіть мені, будь ласка, у багатьох країнах світу і у нас також волоссю надавалися іще якісь певні містичні значення і якості. З цим пов'язано багато ритуалів, від весільних до військових. Оселедці, пам'ятаєте, наші козацькі? От ви вірите в таке особливе значення волосся? Чи це просто забобони?
Вірю, ви знаєте, вірю. Після деяких випадків в моєму житті я от в деякі забобони вірю. От, наприклад, я знаю, що, це я вже точно знаю, що в вагітності жінкам не можна стригти волосся. Це правда. Це вже за власним досвідом. А, от, що волосся збирає дійсно ем, енергетику, ну там якби люди кажуть, що можна спілкуватися з космосом, з космічними силами завдяки довгому волоссю.
Ну, бачите, і навіть кажуть, що навіть дитинку стригти треба тільки на перший рік життя, так?
Так, так.
Чомусь якось, якось це все пов'язано. Менше з тим, ми всі хочемо мати гарне волосся, а особливо зичимо нашим дітлахам, щоб вони були кучеряві, красиві. І ем, Зараз запитання до вас, шановні лікарі. От коли ми помічаємо, що починаємо втрачати волосся, таке буває і у і жінок, і у чоловіків, от чим відрізняється чоловіче облисіння від жіночого? І коли воно є нормою, а в яких випадках ми повинні обов'язково звертатися до лікаря?
Ну, чаще всего женское от мужского выпадения можно разделить как на гормон-зависимое и гормон-независимое. У мужчин чаще всего, опять-таки повторюсь, не всегда это справедливо, но чаще а, выпадение носит наследственный характер и э, характеризуется поредением в определенной области. Чаще всего это лоб, лобно-теменная область. Тогда как у женщин э, превалирует э, диффузное поредение волос и, соответственно, причины. Э, у женщин чаще всего к выпадению, поредению <clears throat> приводят э, стрессы, э, заболевания какие-то со стороны внутренних органов. У мужчин связь эта меньше выражена.
Пане Богдане, що ви скажете?
Ну, <clears throat> дійсно треба слідкувати кожній жінці, кожній людині за станом свого волосся. І якщо людина помічає, що її волосся стало рідше, то треба звертатися до до фахівця, тому що випадіння волосся може бути фізіологічне при певних станах, при певних порах року, а може бути патологічне, коли вже волосся, яке випадає, воно, як правило, вже не відновляється.
А чи правда, що у чоловіків оця е, лисинка говорить про е, велику кількість тестостерону, чоловічого гормону в крові, чи ні? Ви як ендокринолог, що нам скажете?
Я як ендокринолог скажу, як вже сказала от моя колега, що дійсно у дев'яноста п'яти відсотках у чоловіків якраз саме воло... випадає волосся саме в андроген-чутливих зонах. І причиною є це периферії, периферійна дія тестостерону, чоловічого статевого гормону.
Таки точно, багато, багато чоловічого гормону.
Так. Але, так, ну, ну, але, але ще один нюанс, що є саме е, генетична схильність, адже європейці є, європейські люди, чоловіки є дуже часто носіями е, генами андрогенної алопеції в даному випадку. Тому доля правди в тому, що ви сказали, звичайно, є звісною.
Часто волосся починає випадати при порушеннях роботи щитовидної залози. От, власне, як запобігти цій проблемі? Які ендокринні зміни приводять до облисіння?
Так, тут ви праві, пані Світлано. Дійсно, випадіння волосся може бути як самостійне, а може бути як симптом, як якоюсь ознакою більш такого глибшого захворювання, в тому числі ендокринної системи.
Серйозного захворювання.
На стан волосяного покрову, на волосяний фолікул впливають такі органи, як щитоподібна залоза, яєчники, наднирники.
Що стосується щитоподібної залози, то це головний орган, який впливає на обмін речовин. А оскільки це головний орган, який впливає на обмін речовин, то він в тому числі впливає на обмін, який відбувається у волосяних фолікулах. І якщо щитоподібна залоза в силу якихось причин, якісь є захворювання, які приводять до порушення функції, причому як пониження функції, так і по підвищення функції, це супроводжується випадінням волосся. Волосся стає більш тонким, коротшим, ламким і випадає.
Як відновити ріст волосся, коли вже раптом якась проблема трапилася? Якщо вже визначили причину?
Якщо причину визначили, то, вибачте, мені здається, що це простіше, чим причини немає.
Чи коли немає причин?
Так, направля... <clears throat> комплексне лікування направлене, щоб запобігти всім можливим моментам випадіння волосся, в тому числі корекції ендокринної системи. Лікується, як виявляє, тестується пацієнта на певну низку гормонів, якщо є порушення, проводиться корекція в ендокринолога. І, як правило, разом ми лікуємо таких пацієнтів з трихологами, і можна сказати, що є певні успіхи.
Ну і далі в програмі ми поговоримо про те, як відростити довге, красиве шовковисте волосся. А зараз на майданчику вже Женя не може дочекатися, коли протестують її волосся.
Ну що ж, висловлюючись професійною мовою, зараз ми будемо робити трихограму. Що це таке, Катерина?
Это диагностический метод, который позволяет э, детализировать, уточнить, разъяснить э, некоторые моменты по состоянию волосяного покрова.
Так, ну що ж, давайте починати.
Значит, здесь есть несколько э, линз, окуляров, э, объективов, э, при помощи которых мы смотрим ну, как бы в различных ракурсах, э, что из себя представляет ваш волосяной покров.
А давайте так, покажемо.
Значит, э, вот такая вот сейчас макросъемка. Она показывает нам толщину пробора. Э, у вас он не уширен, все в порядке. Это дифферен...
Облесіння не загрожує.
Да, это дифференциальный признак для отличия одного заболевания от другого.
А ми можемо дізнатися тільки е, про стан волосся, в якому стані волосся знаходиться, чи е, взагалі е, уся система росту волосся.
Нет, мы можем узнать э, о состоянии кожи и тех волос, которые возвышаются над поверхностью кожи. Э, данный вид диагностики никак э, не разъяснит нам ничего по состоянию луковиц. Значит, при помощи вот такого вот объектива, да, мы видим.
Ой, якось дуже страшно виглядає.
Ну, так оно и есть. <laughs> Это просто большое увеличение. Значит, мы видим состояние кожи. У вас оно отличное, слава богу. И э, количество волосяных фолликулов на единицу площади. При помощи специальной программы это мы можем посчитать. Вот так вот.
А до речі, чи є от, ну, норма щільності волосся? Чи це...
Да, есть. Вот здесь вот она в программе отмечена, и это правда реальная.
Угу.
Э, в нашей популяции должна быть вот сто двадцать — сто пятьдесят волос в квадратном сантиметре.
Так, далі що ми?
Значит, следующая линза э, позволяет э, <clears throat> Измерить более подробно, вот так вот мы смотрим. А, и есть возможность, это все нормальная картина. Все говорят, как?
Да, бо тому що вона лякає насправді.
Абсолютно нормальная картина. При помощи этой, этой же программы мы можем измерить диаметр стержня.
Це ж є норма, так?
Да. Значит, получается у вас шестьдесят восемь, норма семьдесят восемьдесят. Очень, очень близки вы.
Затонке. Угу.
Нет, вы очень близки. И последняя линза. Она, как правило, ничего нам не дает именно для медицинского диагноза, но тем не менее всем интересно и показательно, в каком состоянии стержни волос.
Тут дуже багато лаку. Це може впливати на діагностику взагалі?
Э, да нет, в общем видно. В общем видно, что э, есть не, э, некие повреждения, но на такой длине стержня это абсолютно нормальная картина.
Ну, його начісували перед програмою, це <laughs> могли пошкодити трошки.
Да. Вот так.
Ну що ж, я вам дуже дякую.